Слава Ісусу Христу! Ми готувалися до нашого парафіального свята, запрошували гостей, зворушені парафіяни, які тішилися нашими перемогами на фронті, які сумували з приводу втрат. Але все-таки у цей час, коли, як говорив прекрасний поет, і холодом осіннім вже в повітрі повіває, у нашому серці тепло. Я відповідав парафіянам: гості – це є гості, але найбільшим гостем на святкуванні є живий євхаристійний Бог, який перебуває між нами, якого приносять священники, які відправляють богослужіння. Приносять, щоби дати з'єднатися Божим дітям з Христом. Ми на парафіальному святі молилися, як просили парафіяни, за те, щоб ця страшна система сатани, пекольного ірода, який хоче вбити Україну. Ми молилися і вірили в те, що Бог нас слухає. Як послухав Господь, коли десятки священників, монахів молилися і не могли вигнати сатану з одного окремого населеного пункту. І коли вони попросили матір Терезу, яка народилася в Албанії у бідній родині, але яка мала духа сильного, незламного, яка повторювала, що молитва і піст, вони перемагають диявола і його слуг. І та полум'яна молитва у нашому храмі у день парафіального свята, я думаю, що вона принесе успіх. Віримо, що цей сатана, який опанував цілею націю, коли 80 з лишнім відсотків вони підтримують того ката в людському тілі. Ми радіємо тим, що ми маємо дитячу школу. Ми вже це повторювали не один раз. Майже 800 дітей навчаються в нашій катехитичній школі, де навчають більше 20 катехитів-вчителів. Ми тішимося нашим хором маленьким, троє, семеро років, яких є 100 з лишнім, і які прекрасно співають, прославляють Бога. Ми тішимося іншими хорами, молодіжним хором, ми тішимося дорослими двома хорами і хором, який зайняв призове місце у всеукраїнському конкурсі. Господи, благослови нас, наші молитви. Ми так само мали і земних гостей. Ми тішилися присутністю великого письменника, поета, який у прозі пише, і ці слова закарбовуються у серці людей. Василь Шкляр. Геніальний письменник, який відмовився прийняти мільйонну премію з рук ката, з рук злочинця Януковича.
Досі не можу собі пояснити, що то за радість така була перед кожним боєм, яка тремтіла в усьому тілі, мов би жива істота. Серце співало, в очах розвиднялося, лоскіт бігав долонями. Оце як є твердий рішенець, що сьогодні виступаємо, чи хай там навіть узавтра, то вже місця собі не знаходим. Щось аж трусить тобою зсередини. Я бачив, що так було не тільки зі мною. Кожного з нас постигала ця втіха, тільки всяк переживав її по-своєму. Той походжав, як півень, той начищав уже вкотре рушницю, ще хтось мугикав, насвистував, а той сидів непорушно, тільки очі горіли лихим вогнем. Ні, не було у нас зовсім страху, він звітрився разом з надією, бо коли в чоловіка вже й надії немає, то який може бути страх? І немає тут чому дивуватися, сказала б сліпа ворожбитка Євдося, до якої я прийшов тоді, коли все тільки-но починалося. Тож я прийшов до сліпої Євдосі, яка вміла забрати біль з людського тіла, вміла зцілити душу. Прийшов і сказав: забери у мене, Євдосю, дві штуки нетребні. Які такі штуки нетребні? Тихо всміхнулася невидющими очима Євдося, як усміхаються сліпі. Страх і жаль, сказав я, вийми з моєї душі страх, потім жаль, щоб і знаку від них не лишилося. А вона похитала головою. Не можна без цього воякові, без страху й жалю швидко себе загубиш. Я ще не раз згадаю її слова, коли рубатиму московські голови, і це вже стане для мене ніяким не бойовиськом, а тільки буденною роботою, від якої болітимуть руки ночами. Зі святом вас!
Ми тішилися присутністю депутата Верховної Ради Олега Синютки, який пожертвував для нашої парафії дуже велику суму грошей.
Дякую за спільну молитву, бо я знаю, що кожен, напевне, молився за щось своє, сокровенне, але точно ми всі молилися За наших героїв, які сьогодні Небесним легіоном стоять за країну і за нас з вами. І тому дуже прошу, якщо так станеться, що хтось з хлопців повернеться додому на щиті, то пам'ятайте, що це не чужі сини, що це не чужі батьки, що ми маємо разом вийти, зустріти і віддати їм шану і честь, які би клопоти, які би перепони не були в цей момент і в цю хвилину. Бо це наші герої. Якщо сьогодні хтось молився за поранених, за скалічених, то пам'ятайте, що, напевне, основний лік для них наша з вами молитва за їхнє здоров'я. І вони точно потребують, щоб в шпиталі хтось прийшов до них і головне, щоб сказав добре слово. І найголовніше, молимося за цих наших захисників, які дають нам сьогодні можливість жити, мріяти і думати. Господь точно молиться і береже їх, але ми маємо і в своїх молитвах пам'ятати і просити в Бога життя, здоров'я для наших хлопців. Ми всі нині молилися за нашу перемогу, але для нашої перемоги ще треба, щоб кожен на своєму місці зробив те, що від нього залежить.
Ми тішилися найперше тій полум'яній молитві, ми тішилися нашим отцям священникам, ми тішилися прекрасною проповіддю отця Василя Дубецького, одного з найкращих проповідників нашої церкви. Господи, пройшло це богослужіння, пройшло це святкування, пройшли, на жаль, не в тому великому народному домі, який вміщає близько тисячі людей, але в нашому храмі, у актовому залі, який вміщає всього-навсього 320 людей, нам співали цей маленький хор, кришталеві дзвіночки, співали інші хори, були проповідники. І я хочу подякувати всім за це, що ви були з нами, що ми молилися. Я дякую священникам Мирославу, Роману, Василю за ту працю з молоддю. Я дякую прекрасним керівникам хорів, пані Наталії, пані Олі, пані Оксані. Небесний Отче, найперше просимо Тебе за закінчення війни. Небесний Отче, просимо, що не проливалася кров. Господи, ця наша молитва, яка звучала за перемогу над сатаною, щоб вона мала успіх, щоб ми дочекалися перемоги нашої батьківщини, щоб ми дочекалися того, що перестане литися кров. Боже, дякую Тобі за все. Господи, благослови нашу парафію, Поблагослови ті тисячі людей, які прийшли на богослужіння, поблагослови тих, яких відірвала війна і перенесла у далекі краї. Щойно йдучи у студію, я побачив двох воїнів, які у коротку відпустку прийшли. Вони не мають страху, вони рвуться знову до своїх побратимів. Я дякую Богові за те, що пам'ятають воїни, які відправляються в коротку відпустку, що вони перше, ніж прийти до мами, до своєї рідної домівки, до квартири, до дітей, до дружини, вони йдуть поклонитися пам'ятник воїнів на місці поховання загиблих друзів. Це свідчення того, що їх не забувають. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на наш народ, на нашу парафію, на тих людей, які роблять все для перемоги над сатаною, для перемоги над тим ворогом, який хоче закувати нас в кайдани. Боже, благослови нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!